Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні у мене в духовці печеться справжнє домашнє диво – пиріг з яблуками на кефірі. Цей пиріг – аромат дитинства, тепло родинних вечорів і той самий смак, який завжди хочеться повторити. Готується дуже просто, без зайвих клопотів, а виходить ніжний, м'який і дуже смачний. У великій мисці з'єдную чотириста мілілітрів кефіру. В мене кефір жирністю два з половиною відсотки, чотири яйця, сто шістдесят грам цукру. Якщо полюбляєте солодше, беріть більше цукру, десять грамів ванільного цукру, дрібку солі, щоб смак став виразнішим. сто сорок грамів розтопленого вершкового масла. Воно робить тісто еластичним і ніжним. Далі час для борошна. Його потрібно п'ятсот грамів, але додаю поступово частинами, щоб тісто не стало занадто густим. Ще додаю одну чайну ложку соди з гіркою. Вона відреагує з кефіром і зробить тісто пухким. Перемішую ложкою або вінчиком, поки не зникнуть усі грудочки. Тісто виходить гладеньке, м'яке, трохи тягуче, саме таке, як треба для ніжного пирога. Беру два великих яблука, можна і три, якщо любите, коли начинки більше. Очищаю від серцевини, розрізаю на чотири частини, а потім нарізаю слайсами тоненькими, акуратними. Для краси можна залишити шкірку, особливо якщо яблука червоні або жовті, тоді пиріг матиме гарний колір. Форму беру діаметром двадцять сім сантиметрів. Вона доволі велика, дно і бока форми змащую вершковим маслом, щоб нічого не прилипло. Потім виливаю тісто, розрівнюю ложкою або лопаткою. І починаю викладати яблучні скибочки. Викладаю по колу, не поспішаючи, щоб вийшло красиво, ніби квітка з яблучних пелюсток. Коли форма заповнена, ставлю пиріг у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів. Випікаю п'ятдесят-п'ятдесят п'ять хвилин. Але краще орієнтуйтесь на свою духовку. Під час випікання по кухні розходиться неймовірний аромат, такий, що відразу хочеться заварити чай. Дістаю пиріг, дивіться, який він гарний. Рівномірно підрум'янився, не пригорів, чудово піднявся. Після того, як трохи охолоне, дістаю з форми і нарізаю шматочками. Він ніжний, м'який усередині, із золотистою скоринкою зверху. Яблука запеклися, стали соковитими, ароматними, просто казка. На смак у міру солодкий, трохи вологий, дуже домашній.
Це саме той пиріг, який хочеться з'їсти ще теплим, просто з чашкою чаю чи молока. Готується такий пиріг зовсім недовго. Тісто і яблука підготувати можна за десять-п'ятнадцять хвилин, а далі просто поставити в духовку і чекати на ароматний результат. Обов'язково спробуйте, вам сподобається. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки і діліться відео з друзями. Смачного вам, тепла у домі і гарного настрою!